Аби мандрівка була цікавою та безпечною, Укрзалізниця запустила новий вагон спеціально для дітей. Призначений він для комфортної подорожі батьків з малюками. Перший такий потяг в Івано-Франківську зустріла наша Ольга Бабенко і вже готова розповісти вам про нього.
Потяг сполученням Ясіня-Харків традиційно прибув до Івано-Франківська. Проте цей рейс особливий, адже тут з'явився новий дитячий вагон. Зустрічає нас провідник Олександр.
Це Укрзалізниця випустила такий дитячий вагон. Дуже зручний, нашим діткам дуже подобається. Безпека в повному обсязі. Всі пасажири залишилися задоволені, позитивні відгуки, посмішки. Кажуть, що ще прийдуть на наш вагон.
Пасажирами цього вагону будуть батьки, які подорожують разом із дітьми. Відтак найбільший акцент тут робили саме на безпеку малюків.
Там треба було трошки ще подивитися, щоб вона нікуди не залізла, кипятком не ошпарилась там. А тут все вже продумано залізницею. Дитячі вагони завжди були, тобто ну, не такі були, не з малюнками, не з рисунками, але вже звикли.
Додатковий захист, ігри та навіть особливе меню. Усе це про дитячий вагон, який тільки-но запустила Укрзалізниця. Пан Олександр одразу ж проводить нам екскурсію.
Відрізати туалет, у нас є драбинка, дитяче сідальце. Також у нас в купе є такий пристрій для підігріву дитячої їжі, бутилочка, тут люди можуть собі скористатись безкоштовно за потреби, якщо провідник пропонує, але якщо вдруг щось <laughs> не почуєте, можете прийти звернутися, щоб знали. А також дитяче меню у нас є. Тобто діти у нас не залишаться голодними. Сирники, пиріг з овочами та нагетси.
Цей вагон особливий, бо в ньому оживають історії. Тільки погляньте, сьогодні ви подорожуєте разом з іскорками. Бачите їх у своєму купе?
Пані Ірина та двійко її дітей – одні з перших пасажирів цього вагона.
Вагон супер, він дуже сучасний, багато інтерактивів для дітей. Це суто для дітей. І ніхто нам не буде нами незадоволений, там, що діти можуть шуміти там, ще якось, і їм буде цікавіше, вони не будуть нудьгувати.
Діти кажуть, їхати у такому вагоні – суцільне задоволення.
Тут дуже багато ігор, та тут є якісь розмальовки та є дитяче меню.
Тобі сподобалось?
Так. Так.
А що тобі найбільше сподобалось?
Е, ігри, розмальовки і, і карта України.
Провідник Олександр розповідає, при посадці усім дітям одягають спеціальні браслети.
Дітям даємо такі браслетики на ручки, для того, щоб вони не загубилися, могли орієнтуватися, в якій, в якому купе вони знаходяться. На кожних дверцятах купе у нас знаходиться такий же самий персонаж. Їм зручно буде не по цифрам, як ми привикли, а от за малюнком.
Згодом Укрзалізниця планує запустити ще сім дитячих вагонів, а мандрівка у них обійдеться пасажирам у таку ж суму, як і звичайне купе.